Всім привіт! Ви на каналі Правильний ремонт взуття, і я думаю, кожен з власників взуття зіштовхується з проблемою, коли починає протиратися передня частинка взуття. За набоєчки я поки мовчу, це буде, можливо, окреме відео. Сьогодні саме мова буде йти про профілактику взуття в передній частинки. Взуття буває різне, на шкіряній, кожвалоновій підошві, резина, теп, поліуретан, різниці немає. Рано чи пізно в будь-якому взутті може трапитись проблемки, які потребують саме вирішення профілактики. Сьогодні я розкажу, яке взуття, коли і в який час саме потрібно або краще робити дану процедуру. Почну з поліуретанової підошви. Поліуретан – чудовий матеріал, він зносостійкий, але в нього є один невеличкий мінус. Через п'ять-сім років він починає сама підошва е, кришитись і руйнуватись. В даному випадку перевірити підошву можна звичайним згином. На попередніх етапах починаються, як ви бачите, в цих проблемках починаються мікротріщинки. Туди потрапляти починає водичка, вони починають збільшуватись, збільшуватись, і в певний період, через певний час виходить повністю саме в цьому місці, там де згини, де повністю тріщина, лопається підошву. Зразу скажу, в принципі, відновити можна, але в більшості випадків просто йде заміна підошви, що, ну, збільшує саме кошти по відновленню вашого взуття. Або взуття повністю викидається. В даному випадку, ще коли тільки невеличкі тріщинки ви побачили в поліуретановій підошві, можна поставити профілактику. Ну ось в даному випадку тут поставлена Vibram, світленька, ось так вони виглядають збоку. Ну, тобто практично не видно те, що тут стоїть профілактика. Матеріали по профілактиці бувають різні, в більшості це резина, каучук, резина та каучук, але а, зустрічаються ще поліуретани. Я ставлю тільки якісну резину, в більшості випадків це Vibram і Casali. Вони якісні, показали чудові результати по зносу, зносостійкі, і гарантія від мене на профілактику півроку, тобто шість місяців гарантії. За те, що вона не відклеїться, ви її не зносите. Якщо зносите або відклеїться, безкоштовна заміна. Тому це стосовно цих матеріалів. Матеріали ТЕП, резина, ТЕП, резина, каучук. Каучук дуже рідко знашується, але все рівно бувають випадки, коли людина дуже багато ходить. ТЕП найчастіше ставлять на підошви зимові, вони менш слизькі, але доволі знос... слабка в них зносостійкість, тобто вони швидко знашуються. Для таких випадків існує більш потовщена резина. Ну, от, наприклад, Vibram, тут товщина чотири міліметри, така на основі каучуку, і гарантія на таку підошву профілактику буде теж півроку. Тобто варіанти є установки на берці, на будь-яку підошву можна знайти і підібрати профілактику, яка, в принципі, повторювала б або контур протектора, або, ну, найбільш при установці було б непомітно те, що є профілактика. Далі буде мова йти про шкіряні, також валунові підошви. В ці підошви я б одразу при покупці, якщо ви плануєте все-таки гуляти десь по місту, виходити на вулицю, по асфальту, то краще одразу ставити профілактику, тому що вона тендітна, вона дуже швидко знашується, і потім її складніше ремонтувати, тому що товщина її доволі невелика, близько двох міліметрів. Найпершими страждають передні частинки, ну і вже потім починається і дорожче буде сам ремонт відновлення, і вже в деяких місцях можна навіть будуть сліди видимого ремонту, тобто при нарощенні передніх частинок мисів вже будуть якісь помітні, ну, більш помітні якісь сліди від того, що там є додатковий матеріал. Варіантів, ну, от в даному випадку ми поставили Vibram, заполірували, зачистили. Я намагаюсь декоративно ставити. Тут сим-, симпатичніше, мені більше подобається, ніж прям, прям, пряма лінія. Тому варіантів безліч. Гарантія на, на такі підошви, як я вже сказав, півроку. В більшості люди, купуючи нове взуття, теж приносять на профілактику, тому що вони знають, що набагато краще і простіше, краще буде зовнішній вигляд, якщо одразу поставити на таке взуття профілактику. Ну, тобто взуття нове, а вже стоїть профілактика, і вже власник буде знати, що мінімум два сезони вже туди і заглядати не потрібно, що все буде добре, і носочок не зноситься, і все буде добре. Коли установка йде профілактики, як ви бачите, ця частинка, торець саме підошви, він фарбується в колір з набоєчкою. Тобто, як виключення можна поставити такий матеріал, але потрібно обережно дивитись, наскільки гармонічно буде дивитись саме вставочки. Ну, тобто тут, як ми бачимо, пофарбовано в беж, але з установкою чорної профілактики у нас не змінилось зовнішній вигляд. Ну, змінився, але не в гіршу сторону. У нас є певні закруглення, тому профілактика гармонійно стала на це взуття. Також існують, крім такого рельєфного, рельєфної структури профілактики, існують більш гладкі, тобто такі, як на лабутени.
Глянцеві покриття, чорні глянцеві, існують різних кольорів, матові, різних текстур, товщину. Тут, як ми бачимо, один міліметр, є і один і вісім, і півтора міліметри. Навіть два з половиною міліметри зустрічається профілактика, але більш ставиться на чоловіче взуття. Ну, тут ми робили теж профілактику бренду Casali, вона матова, і було нарощення в цій частинці, ну, ледь-ледь видно, що було нарощення, тому що вже знятий був, не було майже передньої частинки. Тому все взуття можна відновити своєчасно, дивіться, звертайте увагу на передню частинку для того, щоб попередити саме знос взуття і для того, щоб мінімізувати витрати на ремонт. Тому слідкуйте за новими моїми відео, долучайтесь, підписуйтесь, ставте вподобайки.